Так, я вас вітаю. До вашої уваги Nissan Qashqai +2 2011 року випуску. Півторашний дизель на 110 кінських сил. Механічна шестиступенева коробка передач. І козир цього автомобіля – це невеличкий пробіг в 108 тисяч кілометрів. Особливо якби для автомобіля, якому 11 років, це взагалі рідкість. Так, пройдусь ззовні, покажу. Лакофарбове покриття в чудовому стані. Як бачите, царапін нічого особо немає. Якість відео, думаю, дозволяє. Позволяє побачити, що він в чудовому стані. Дзеркало майже ідеальне. Одразу підемо, що ми бачимо ззовні. У нас протитуманні фари спереду, 17 легкосплавні диски. І ззаду у нас парктроніки. Так, пішли у салон. Одразу на двері відмічу передні, задні електросклопідйомники, блокування задніх склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, трекшн контроль. Йдемо далі. У нас шкіряне кермо. На кермі у нас круїз-контроль, обмеження швидкості, гучний зв'язок, регулювання магнітолою. Далі у нас двозонний клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач. Пробіг 108 тисяч кілометрів. Панорамний дах. Виглядає шикарно. Одразу відмічу більша задня двері, так як це комплектація плюс 2, довша база. Сидіння у нас складається в рівний пол. Задній ряд складається також в рівний пол. Виходить загалом, ну, реально здоровенний багажник. Сидіння рухаються на салазках. Плюс є наклон спинок. Йдемо далі. По багажнику сидіння складаються. Ну і розкладаються відповідно. <laughs> Панорама, звісно, шикарна. Так, по стану салона покажу.
Двигун працює ідеально, техніка взагалом на тверду п'ятірку. Машина в чудовому стані, готова до ваших переглядів, тест-драйвів або перевірки на будь-якому вашому автосервісі. Автомобіль зараз, як ви бачите, на французьких номерах, але він повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Тобто ви будете першим власником в Україні. Одразу наголошу, у нас зараз в наявності є три Кашкая, є ще один плюс 2 і один коротший. Попереднє відео я на нього знімав. Плюс є ще автомобілі, які доставляються. Багато автомобілів у нас в наявності на майданчику. Тому якщо ви шукаєте собі автомобіль, переважно Nissan, Renault, Citroën, Peugeot, Opel, то багато варіантів автомобілів є в наявності і є автомобілі, які доставляються, які в Медики або ще з Франції доставляються. Привозимо під ключ з повним пакетом документів для першої постановки на облік. Не забудьте подивитись внизу під описом під відео, є посилання на наш сайт, там ви побачите більше автомобілів, плюс посилання на телеграм-групу. В телеграмі більше автомобілів ви побачите. Автомобілі, які не актуальні, я їх видаляю. Тому всі-всі машинки, що ви побачите, там вони є в наявності або доставляються. Там локація буде писатись під кожним автомобілем і ціна повністю під ключ. Так, якщо вас зацікавить цей автомобіль, також номер телефону мій внизу є в описі. Буду радий вам дати консультацію. Або краще всього приїжджайте на тест-драйв. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Пока-пока.